Цей десерт в міру солодкий, він дуже легкий, прохолодний, смачний, те, що потрібно для спекотнього літа. Приготуємо смачний десерт. Для цього 10 грамів желатину залью і залишу набухати десь на хвилин 15. 120 грамів печива. Подрібнюємо у міксері. Можна печиво просто розім'яти руками, але в мене є міксер. 50 грамів вершкового масла. М'якого. Та ретельно перемішую. Перекладаю до форми. У мене форма на 17 см. Та гарно розподіляю по всій поверхні дна. Для цього я скористаюсь склянкою. Та поки готую начинку, приберу це до холодильника. Можна поставити в морозильну камеру чи в холодильник. 100 мл молока. Даю 40 грамів цукру. І прогріваємо його, помішуючи, щоб цукор розтав. Тепер додаю 30 грамів какао порошку. Ретельно перемішуємо. Додаємо желатин.
Додаю 300 г сметани і ретельно все перемішую. Нарізаємо банани. Ось так. І розподіляємо на поверхні. І трохи вже заливаю. Вкладаю ще один шар. Нам знадобляться 2 чи 3 банани в залежності від розміру. І заливаю ще одним шаром. Потрібно трошки притопити. Вони знову можуть повспливати, але це не біда. Відправляю десерт до холодильника приблизно на 2-4 години до повного застигання. Ось такий десерт вийшов. Я потерла зверху шоколад. Бачите, який він у розрізі. Він дуже легкий та смачний. Рекомендую. Обов'язково приготуйте та не пошкодуєте.